Неділя вечір, і ми на сцені, як тоді. Нас було двоє, а зараз з нами будні. Ми дуже раді, що ми пройшли у цей фінал. Тут було все, і навіть непоганий стайл. І ми продовжуємо читати. Ми раді вам, що ви прийшли. Комусь привіт, комусь салам або шалом. Ми любимо усіх людей, нам все одно. Китаєць ти або єврей, Браїлів Сіті. І Жмеринки летять слова, ти не один. І ти, напевно, не одна, оце жара. І так приблизно 5 хвилин, такий тандем зібрався із чотирьох перлин. Ми всі сім'я, і так було спокон віків. Талант у кожному, тут переможець не один. Достойні всі, останнє слово за журі, я вже піду, мене підтримують всі.
Віримо ми, що не впадем, віримо, що сили, щоб жити знайдем. Віримо в перемогу одну на всіх. Віримо і знаємо, чекає нас успіх. Віримо ми, що не впадем. Віримо, що сили, щоб жити знайдем. Віримо в перемогу одну на всіх. Віримо і знаємо, чекає нас успіх.
Тут сірі будні, пацани зі всього світі. Сьогодні ви, а далі люди всього світу почують нас, ми підкачаємо, обіцяємо, СБ і pride, нас поважаємо, ми вітаємо. Останні виступ, і нам сьогодні дуже сумно. Кінець проекту, ну не кінець дружнім стосункам. Ми будемо далі селити радість у серця. Оце початок, а за вікном тепер весна. А далі літо, якісь концерти, ми на сцені. СБ і pride, знову на сцені і в тандемі. Качають зали, інакше просто і не можна. У нас одна, одна, одна на двох дорога, одна мета, єдиний погляд на культуру. І в цьому залі є серця наші люди. Дякую всім за вашу силу, вашу віру. Тут браті Жмеринки, і з ними ми СБ Браїлів.
Віримо ми, що не впадем, віримо, що сили, щоб жити знайдем. Віримо в перемогу одну на всіх. Віримо і знаємо, чекає нас успіх. Віримо ми, що не впадем. Віримо одну на всіх. Віримо і знаємо, чекає нас успіх. Нас успіх.
Таланти і Браїлів також, ми вам доведемо це. Сірі будні pride тут, не дарма ви нас обрали і поставили мету на рідній мові зачитати. Ось ми перед вами тут, зал качає ось так. Прокачаєм. І журі давайте з нами, адже наш тандем в фіналі. Дорогий наш оператор, камеру несіть сюди. І ми були би не проти, бо тебе нас покажи організаторам спасибі, що зробили для нас свято. Сірі будні ми б не знали, якби не ці таланти, ми вам дуже вдячні, адже ви нас поєднали і для вас ми тут читаємо. Куди далі ми в фіналі сперечатися не буду, призове нам і не світить, адже бачили і чули, є таланти. Прокачає, зал качає, хлопці з СБ. Разом ми в фіналі, всі достойні без Б.